DARPA спускає на воду новий військовий корабель без екіпажу. DARPA представила новий прототип військового корабля для ВМС США, який не лише не потребує моряків, але й навіть не має місця для їхнього розміщення. USX-1 Defiant, зухвалий в перекладі. 55-метровий корабель масою 240 тонн класу No Manning Required Ship, скорочено NOMARS, вийшов у море перед початком випробувань. На перший погляд, USX-1 Defiant може здаватися меншим за традиційний надводний бойовий корабель, але це оманливе враження. Новий NOMARS демонструє, скільки простору на військовому кораблі зазвичай відводиться під екіпаж. Якщо прибрати житлові приміщення, коридори, вентиляційні шахти, трапи, прохідні шляхи та робочі зони, то бойовий корабель можна значно зменшити. У випадку Defiant це означає появу компактного, схожого за формою